Історія сьогоднішньої знахідки розпочалась ще минулого року. Поруч з костелом, що на кафедральній вулиці, київські археологи знайшли кілька людських поховань. І вже нині, під час копання котловану під фундамент нового музею природи, було знайдено кладку фундаментів та стін.
Почали копати. І це куточок, скоріше за все, сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого сторіччя. Мабуть, це замчище якесь, бо дуже великі фундаменти, широкі, метр тридцять товщиною. Матеріал дуже гарний йде, йде від, від Київської Русі до дев'ятнадцятого сторіччя. одинадцяте сторіччя точно є. Ну, а масовий матеріал – це сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя.
За останні двісті років подібні археологічні роботи проводяться в Житомирі вперше. І кожна земляна робота – це відкрита сторінка міста.
Про цю територію майже нічого і не знали. А от уже коли, коли почали копати фундаменти для майбутнього будівництва музею природи, то ми звернули на наявність тут культурного шару. Він на фоні, скажімо так, сміття колишнього будівництва і на природного, скажімо так, підмурок глиністої основи більш темним кольором виділяється і насичений різноманітними артефактами. Датуються вони, найраніші знахідки датуються одинадцяте-тринадцяте століття, тобто Київська Русь, і пішло далі аж до сучасності, фактично дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття.
Будівництво нового музею природи дало змогу зануритись у глибину віків історикам, археологам, а також житомирянам та гостям міста. Адже ця знахідка може бути, власне, житомирськими золотими воротами, спеціально законсервованими і відкритими для загального огляду.